Доброго ранку, мої дорогенькі дітки! Сьогодні у нас заняття з математики і пропоную вам послухати про пригоди зайчика та розв'язати задачки. По стежинці через ліс куцохвостий зайчик ніс кошик яблучок смачненьким зайченятку на обід. А ви, дітки, полічіть, скільки зайчик яблук ніс. Так, давайте, Костя, порахуй, будь ласка.
Раз, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Так, 9 яблучок позначаємо цифрою 9.
Дев'ять.
Ось назустріч їжачок. Привітались. І зайчисько аж два яблучка червоних другу на голки поклав. Дітки, скільки було у зайчика яблучок? До цього ви рахували? Костя? Скільки, кількість, яку він носив у кошику спочатку, скільки в нього було яблучок?
9. А теперь стало 11. Он отдал.
Дивись, він віддав. У зайчика було 9 яблучок, він поділився з їжачком двома яблучками. Якщо він віддав, який знак ми ставимо? Плюс чи мінус? Як ви гадаєте, дітки?
Минус. Минус.
Мінус. Відняти.
Минус.
Так, дітки, 9 відняти 2 дорівнює скільки?
7.
7.
7.
Так, у зайчика залишилося 7 яблучок. Так, уважніше, будь ласка. Так, ось і білочка руденька на стежинку раптом пригости мене, зайчисько, яблучками на обід. Аж три яблучка смачненьких зайчик білочці руденький дав. І так у зайчика було 7 яблучок. Він поділився з білочкою трьома яблучками. Скільки в нього залишилось? Який приклад ми з вами складемо?
І так, було 7, він віддав 3. Дітки, порахуйте, складіть приклад. Так, може, Каріна хоче?
4.
Так, Костя, допоможи, будь ласка.
Мінус 3.
І так, скільки було у зайчика яблучок? Костя, 7, так? Він віддав білочці 3.
Да.
Який приклад ми складемо? Костя, поглянь на екран. Якщо у зайчика було 7 яблучок, він віддав білочці 3. Який приклад ми можемо скласти? 7.
7. Мінус 3.
Якщо віддав він, плюс чи мінус?
Мінус.
Віддав – це мінус, так, віднімання. Мінус 3, так? І скільки буде в нас 7 відняти 3? Так, погляньте, дітки. 7 відняти 3, так, дорівнює 4, так?
4, 4, 4.
Так. Далі. Тут ведмедик клишоногий по стежинці чап-чалап. Ну що ж поробиш, і вухатий 4 яблучка віддав. А ви, дітки, полічіть, скільки яблучок залишилось у зайчика? Скільки було у зайчика яблучок? В верхньому кутку ви можете побачити, яка в нас цифра. Скільки було у зайчика яблучків? Костя?
Кажи.
0.
Це залишилось. Кажи, скільки було.
А як в тебе це, як ти?
4. 4.
4 яблучка було у кошику зайчика, так? 4 він віддав ведмедику, так? Який приклад ми складемо? 4
Мінус.
відняти, так? Скільки? Скільки він ведмедику віддав?
Приклад.
Скільки, порахуй, скільки яблучок він віддав?
Раз, два, чотири.
4. То скільки в нього залишилося?
Ноль.
0.
Нуль.
Так, 4. Відняти 4. А чому у нас...
Ой!
Так, тихенько. Добре, Каріна. Знак мінус – це що? Це зайчик віддав. Віддав – це знак віднімання, так? 4 було у зайчика. Він віддав 4 зайчика ведмедику. І скільки в нього залишилось? 0. 4 відняти 4 дорівнює 0. Що ж таке ця цифра 0? Я вам дещо розкажу. 0, коли цукерки з'їли, птаство вирій відлетіло, він як бублик, як калач, як обручик чи як м'яч. 0, дітки, позначає нічого. Тобто у зайчика не залишилось нічого. В нього було 4 яблучка. І він ці 4 яблучка віддав ведмедику. І в нього залишилось в кошику нічого, тобто 0. Так, зрозуміли? І так, зайчик.
Так.
Так, і ось і зайчик з кошиком порожнім прийшов додому. Тобто немає нічого в цьому кошику. Позначаємо цифрою 0. Але ви, дітки, не засмучуйтесь, не переймайтесь. Друзі вірні тут прийшли. І за доброту зайчиська смаколиків йому принесли. А що ж принесли? Давайте поглянемо. Їжачок приніс грибочків. Порахуйте, будь ласка, скільки грибочків?
9 грибочків.
Так, молодець, Каріна. Всі грибочки він віддав зайчику. Скільки було у їжачка? Стало, верніше, скільки стало?
9.
Так, було в нього 9, і він ці 9 грибочків приніс зайчику. Скільки в нього залишилось?
0.
Який приклад ми можемо скласти?
0.
А як це ти зрозуміла? Скільки у їжачка було?
9 мінус 9
Так, ще раз, вибачте, я прослухала.
дорівнює 0.
Так, буде 0, але я не почула приклад.
Дорівнює 0.
Так, 9. Було у їжачка 9 грибочків. Він ці всі грибочки віддав зайчику, так? 9 відняти 9 дорівнює 0. Правильно, дітки. Поглянемо далі, які ще друзі у зайчика. Так. А ось білочка руденька принесла грушок на обід. І так, дітки, порахуйте, скільки грушок було у білочці. Костя?
6 груш.
6 груш, так, грушок. Ця білочка поділилася всіма грушками зайчику, віддала йому. І так, скільки в неї залишилось? Який приклад ми можемо скласти? Так, Костя.
3 плюс 3.
Так, скільки у білочці було?
6 мінус 6
Так, дорівнює
дорівнює 0. 0.
0. Так, 6 відняти 6 дорівнює 0. Так. Молодці. А тепер ведмедик клишоногий зайцю по морквиночку приніс. Полічіть, скільки морквинок у ведмедика було? Каріна, порахуй, будь ласка.
9.
Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 морквинок подарував ведмедик зайчику, так?
Так.
Всі морквинки подарував. Який? Так, давайте приклад складемо. Костя.
9. Мінус 9.
9 мінус 9 буде дорівнює 0.
0.
Всі. Молодці. 9 відняти 9 дорівнює 0. Так. І скільки ж морквинок стало у ведмедика?
0.
0, так. А тепер далі. А тепер погляньте, всі цифри виставимо в рядочок і знайдемо місце для цифри 0. 0 ставимо перед цифрою 1. Запам'ятайте, будь ласка. Ану, давайте, назвіть цей рядочок чисел. Хто мені назве? Каріна, давай ти.
Ноль, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Тільки давайте, Каріна, почекай, давайте українською мовою. Так, може, Костя допоможе. Давай, Костя.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Так, молодці. Ось так, запам'ятайте. 0 у нас стоїть попереду одинички, так? Так. Ось така пригода сталася зайченятком у лісі. Зайчик добре серце має і вірних друзів. Ну що ж, дітки, закінчуємо заняття. Всім дякую. Всі зрозуміли, що таке число 0? Що це таке?
Так.
Хто мені скаже? Костя, скажи, будь ласка. Що ж таке це?
То ноль предметів.
Це нічого, так?
Нічого.
Нічого. 0. Так, добре, дітки, дякую всім. До побачення, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.